Зареєструйте заяву.
Зареєструвати.
Тут все чітко вказано. Більше того, на оскарження повістки сьогоднішньої мною зареєстровано в десять тридцять в суді скарга. Будьте ласкаві, приймайте. Канцеляріст пішов, ці два залишились. Після того він приніс мені заяву, я попросила ще два аркуша у канцеляриста. Він приніс мені, я по- попросила, дайте мені два аркуші, я буду на невідому особу писати заяву, прошу ідентифікувати його особистість. Після того він приніс мені заяву, появляється, я сідаю писати. Ну, розумієте, писати цю заяву треба з голови, да?
Да, да.
Я починаю писати начальнику, генерал, е, ой, начальнику СБУ, генерал-майору Савченко пишу, да? Заява, прошу ідентифікувати особистість, і тут ця особистість появляється. І до мене, що пишем? Я кажу, «Ві- я сижу в журнальній столик, я кажу, відійдіть, будь ласка, ви зараз заважаєте, я не можу сконцентруватися, мені треба заяву писати.
А твоє какое дело?
А він мені каже, що, так, е, ну, поговорим? Я говорю, послухайте, шановний, відійдіть.
Поговорим нормально,
Не
А він мені,
выйдем, поговорим.
приставайте к женщине.
ні, він мені щось таке, я кажу, відійдіть, ви мені заважаєте.
Побазарим.
А він мені каже, я кажу, відійдіть, будь ласка, ви зараз... Ми з ним прирікались п'ять хвилин, стоїть спиною до камери, ну, до мене лицем, і свої оті всякі, е, це, я говорю, послухайте, шановний, я зараз викличу міліцію. А, не так було, він мені, знаєте, що сказав? У вас все нормально? Я говорю, шановний, ви зараз до кого звернулись? У мене все нормально. Ви в якому статусі запитали, чи в мене все нормально? Послухайте, я зараз викликаю міліцію, зафіксую факт приниження особистості і ваше втручання зараз в моє приватне життя.
Все путем.
Я пишу, сижу заяву. Що ви тут робите біля мене? Відійшли. Правда? Він сказав, а я що, з вами розмовляю? Я просто стою.
Да.
Оля!
Его ж не слышно и не видно, что он разговаривает, он спиной стоит к камере.
А я кажу, так, так, а з ким ви тільки що розмовляли? Він каже, сам з собою.
Та треба не звертати увагу, та й все.
А,
Він каже, сам з собою.
Фантом.
Ага.